З нами на зв'язку народна депутат фракції «Європейська солідарність» Марія Іонова. Пані Марія, вечір добрий.
Добрий вечір.
Ось така думка від е, пана Подоляка. Це уже схоже на передвиборчу агітацію чи ще не дуже? То вибори є в Україні, чи їх немає?
Ви знаєте, ви якраз говорили про закон, про законопроект, що стосується демобілізації. Ви знаєте позицію нашої фракції, що стосується надання чітких термінів звільнення з військової служби.
Так.
І насправді ми вже наполягаємо на нашому законопроекті, який, до речі, був зареєстрований десятого квітня двадцять четвертого року, тобто вже пройшов майже рік. І ви знаєте, мені здається, по-перше, мобілізація, питання мобілізації, питання війська, безпеки – це відповідальність Верховного головнокомандуючого. Але мені дуже прикро, що зараз всі говорять про якісь ефемерні вибори, замість того, щоб дійсно займатися і дати відповідь на питання, що стосується звільнення з військової служби, тобто демобілізації. І, знаєте, тут, по-перше, <laughs> дивно чути радника, він же на громадських засадах, да, Офісу президента. І цікаво, чи він от, от всі, всі заяви їх, те, що вони говорять в ефірі вже шостий рік, от вони несуть за це відповідальність, чи теж на громадських засадах ця відповідальність? І мені, чесно кажучи, не подобається це все виправдання, як залишити президента Зеленського знову бути президентом. Мені хотілося б, щоб все ж таки влада була більше зосереджена на тим, що важливо вигравати війну, важливо забезпечувати наші Збройні сили і шукати там, знаєте, якісь виправдання, що стосується третього серіалу «Слуга, Слуга народу». Я вважаю, що нам важливіше і суспільству почути, який же план у Зеленського, що стосується от зараз тих всіх перемовин, а, які рамки, за які, а, скажімо так, в переговорних позиціях ніхто не буде виходити. Тобто, якщо Подоляк говорить про результат, тому, ну, типу, знає, як вийти з цієї війни, я тоді не розумію, тобто досі у нас дуже важкі воєнні дії по всій лінії фронту. Тому якби я не вважаю, що війна – це, в принципі, якесь виправдання або підстава, ну, тобто залишатися на, на посаді. Ми, навіть якщо беремо участь у будь-яких міжнародних конференціях, ми усвідомлюємо, що президент України, так, він згідно Конституції України під час воєнного стану він є чинний президент України. Але це не означає, що в демократичній країні, знаєте, влада буде передаватися, типу, тому що війна або важкий час, і більше там ніхто не справиться, або ще щось. Тому я вважаю, що наразі Верховний головнокомандувач, президент країни має бути зосереджений на вирішенні війни і ці важкі переговорні процеси, які йдуть, мені знову ж таки не хотілося б, щоб президент був сам. А, і ми не бачимо залучення, я вже не говорю про парламент, да, коли там то угода, то вона вигідна, то вона не вигідна, то президент Зеленський сам її запропонував. Тепер м- є якісь відмовки, що там щось воно нам не подобається, тоді що ви запропонували? Ну, тобто, або, будь ласка, ніхто ж не заважає прийти в парламент, провести закриту зустріч керівника фракції. Ну, тобто, знаєте, не якийсь закрит, закритий клуб, і, на жаль, ні парламент, ні суспільство якби не розуміють, які ж рішення і що приймаються. Але всі говорять про вибори. Ви знаєте, мені здається, що вибори – це взагалі такий відволікаючий маневр від, на жаль, тих проблем, які є. І, і в закупівлі зброї, і, в, і що стосується демобілізації. Мені би не хотілося б, щоб все ж таки президент країни перекладав відповідальність по мобілізації або на уряд, або на парламент. Ми всі разом маємо це вирішити. І знову ж таки, той напрацьований законопроект, я маю на увазі зміни до закону, які ну, дуже довго опрацьовувалися, там є ці всі матриці. Я не розумію, чому, знаєте, його затримують і не дають рішення на це. А, чесно кажучи, говорити, скільки вже обіцянок пан президент, скажімо так, <laughs> вирішив змінити, я вже не знаю, скільки, знаєте, цей серіал у нас Джонні Монтаж, у нас він постійно щось там обрізається, перепродюсовується і, на жаль, хотілося б, щоб була чітка стратегія, як країна в умовах постійного агресора, терору і країни-терористу буде зміцнюватися, і як наші Збройні сили теж будуть отримувати все необхідне для виконання поставлених задач. А те, що, те, що закон, мені, я дякую, що ви обговорюєте цю тематику, тому що, знову ж таки, цей процес все можливо організувати. І прописували цю матрицю, коли частина, тобто ну, ніякий фронт не обвалиться. І е, все одно це треба вирішити, тому що є дефіцити в бригадах, дуже паскудна ситуація, що стосується піхоти. Тобто, е, і коли ви говорите про контракти про вісімнадцятирічних, то це теж, до речі, якраз демотивує тих людей, які хочуть підписати там контракт, бо не зрозуміло, як далі буде. Тобто відсутність права на демобілізацію, е, в принципі, це простіший варіант, тому що е, коли будуть такі чіткі терміни, буде легше і мобілізацію проводити, і контракти заключати, тобто розуміти, що ну, переважна більшість людей, вони ж не готові служити нескінченно. І все ж таки є той ресурс, і фізичний, і моральний, який ми маємо враховувати.
Ще два слова про відкритість влади. Президент Володимир Зеленський доручив Службі безпеки України днями розслідувати витік останньої пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо отримання прибутку з українських активів, ось цього контракту на корисні копалини, славнозвісно. Там почались а, певні розслідування, навіть на поліграфі когось а, намагалися допитати. Financial Times про це пише. А, наскільки це виправдана поведінка, бо мені здається, що те, як розпоряджатись надрами українськими, власне, власник цих надр, український народ, технічно повинен би знати. А тут, виявляється, нам і не можна було цього знати.
Знаєте, ми вже неодноразово і на комітеті, до речі, і в парламенті ну, намагалися, і міністр у нас був на комітеті, проінформувати і нагадати, що насправді яка погода не була, вона має ратифіковуватися парламентом. Чи це стосується корисних копалин, чи це стосується міжнародного контингенту, чи ну, будь-які інші, те, що йде в пакеті з обговоренням, все ж таки український парламент має знати. І ви знаєте, досвід є. Знову ж таки, під час Мінських угод а в парламенті була створена Мінська платформа, і після кожної переговорної групи нас інформували, обмінювались думками. Для нас було зрозуміло, яка стратегія, що ми виробляємо, що треба допомогти. А тут теж я, чесно кажучи, вже загубила те місце, <laughs> де загубилася, тому що ідея, як вже сказала, угоди насправді належить президенту Зеленському, його команді. І ми теж пам'ятаємо, до речі, він її презентував в парламенті. І одна, ну, скажімо так, зі складових плану мира, там, плану мира, я не пам'ятаю, два-три. І умови, які зараз звучать різними інсайдами через засоби масової інформації, ну те, що ми читаємо, переважна більшість, вони виглядають не дуже вигідними для країни. І тому тут, знову ж таки, важливо не дивитися на проблему витоків інформації, а важливо на суть цієї угоди. І навпаки, у нас достатньо фах, фахівців для того, щоб, ну, тобто мені здається, що на початку тоді, значить, якщо ви вже таке пропонуєте, це означає, що проект вашої угоди і там план Б, план, план С у вас вже готовий. А ви такі невигідної для влади інформації, ну, тобто це виключно абсолютно якісь іміджеві проблеми е, влади і, як ви вже сказали, громадян країни все ж таки більше хвилює національне багатство країни і, знову ж таки, що команда Зеленського, ну, до чого має прийти команда Зеленського в співпраці з Сполученими Штатами. І Чи може влада там влаштовувати якесь полювання на відьму в своїх лавах, щоб зрозуміти, звідки був витік? Ну, може, може, але чи варто на це витрачати час? Може, все ж таки важливіше, знаєте, сформувати, ну, професійну команду в переговорах. І, знову ж таки, яка зможе домогтися для України максимально вигідних умов. Ну, ми зараз бачимо з вами, до речі, ну, фахівці є і в парламенті, ми пам'ятаємо досвід, і мені шкода, що ним не користується команда Зеленського, тому що є контакти, а замість цього ми бачимо, як парламентська дипломатія знову обмежується, і там того ж Петра Олексійовича знову не випустили в Сполучені Штати, хоча в нього, ну, давній і а, такий контакт довірливий з, з президентом Трампом, і він вже, ви знаєте, скільки, е, скільки під час президентства Трампа було, скажімо так, змін кардинальних. І тому зараз важливо і допомога військова, продовження, і тому треба працювати і з Конгресом, але ми з вами бачимо, ну, скажімо так, тільки якісь інформацію з засобів масової інформації, і, на жаль, немає цієї, ну, такої щирої, справедливої і професійної е, розмови. А у нас професіонали є, просто один в полі не воїн, розумієте? Ми просто втрачаємо час, і цей час нам дають наші Збройні Сили України, а нам треба для них е, забезпечувати і продовжити, в тому числі і американську підтримку.
Пані Марія, почули, дякуємо за акценти. Народна депутат фракції Європейської.
Я дякую.